Пане Олександр, я дуже рада, що у вас така команда, яка вже без тренера, але може представляти цілу школу. І дуже достойно. Я вам хочу сказати, що б у вас в житті не відбувалося, знайте, що у вас є справжня вже команда, яка, незважаючи на свій юний вік, але вони вже дорослі. Вони дорослі, вони найкращі. І ви їх виховали. Ви великий молодець. Це головне, що ви зробили.
А я це підтверджую.
Ось таким гарячим було відеовітання Оксани Стоєцької, організаторки всеукраїнського STEM-фестивалю «ROBOFIRST дві тисячі двадцять три» і Оксена Лісового, міністра освіти і науки України Олександру Роману, учителю загальноосвітньої школи номер один, тренеру команди Prime Robotics. Минулими вихідними його вихованці, юні робототехніки першої школи, здобули перемогу в номінації «Кращий інноваційний проєкт» на вищезгаданому STEM-фестивалі, фінал якого відбувся у Києві. Олександр Роман із поважних причин не був присутнім на фестивалі, тому Нікіті Наумову, капітану команди Prime Robotics, довелося виконувати ще одну роль – роль тренера. І з нею він впорався на відмінно, зазначає Наталя Тягай, директорка загальноосвітньої школи номер один. Очільниця закладу освіти разом із командою Prime Robotics перебувала у Києві. Їй, як спостерігачці за надскладним днем змагань робототехніків, добре відомо, яким був шлях до перемоги.
Ми дуже цінуємо результат команди Prime Robotics у змаганнях на ROBOFIRST Lego. Підготовка до любого конкурсу, звичайно, вимагає часу і вимагає зусиль від дитини. Але те, що зробили діти за цей навчальний рік в умовах і тривог, і в умовах блекауту, в умовах онлайн-офлайн навчання, ви знаєте, це дуже визначально. Це робота протягом усього року. Це отримання серйозних завдань, це конструювання, пошуки конструювання ідеї, це вміння представити цю ідею, вміння працювати в команді. Дуже велика кількість завдань стояла перед дітьми протягом цього року, і вони успішно справилися.
Тренер команди робототехніків Prime Robotics Олександр Роман наголосив, підготовка до STEM-фестивалю дійсно тривала упродовж навчального року, проте завдання, які мають виконати усі учасники цьогорічних змагань, стали відомі лише на початку квітня.
Кожного року о, дається нова тема сезону. І починаючи із вересня до квітня діти готуються. А, так вийшло, що із-за війни ми отримали поле лише на початку квітня. Менше місяця ми готувалися, і, незважаючи на це, встигли.
Активна підготовка до змагань велась не лише офлайн, тобто коли діти збиралися у класі і щось вигадували, конструювали і програмували, але й онлайн, адже один із учасників команди, Богдан Снісар, через війну продовжує перебувати за кордоном.
Я допомагаю, напевно, більше в роботі, коли треба зробити або презентацію, або допомогти з фотографіями, з постером. Більше, знаєте, таку офісну роботу. Викладаю в соцмережі, на Facebook, фотографії, розповсюджую інформацію там.
А як же твої влучні поради, Бодя?
Ну і влучні поради також є, що треба.
А які поради? Які поради ти давав?
Наприклад, можу допомогти, як, на мою думку, було б краще заробити місію, або підказати, як було б краще, напевно, для мене зробити якусь певну роботу.
Різні за статтю і за віком, але об'єднані спільною метою перемогти. Пригадав, якою була підготовка до змагань, учасник команди Максим Процюк.
Ми з командою дуже довго готувалися до цих змагань, ще з початку цього сезону. І незважаючи на те, що різний віковий склад команди, але якщо виникали певні проблеми, то ми їх разом обговорювали і приходили до спільного рішення.
До речі, стіл, навколо якого стоять робототехніки, це і є те саме поле із завданнями, успішне і швидкісне подолання яких приносить учасникам змагань певну суму балів. Артем Рудик, учасник команди, який відповідає за гру роботів, привідкрив завісу таємниці, у чому саме полягали змагання.
У нас є робот, якого ми самі зробили та запрограмували, який повинен зробити місії на полі. Тут можна бачити різні структури на полі, які треба якось змінити. Наприклад, отут треба під'їхати, штовхнути детальку, щоб вентилятор закрутився. Тут треба машинку визвольнити і так далі. Тут різні місії, які ми повинні зробити, запрограмувати, і хто краще це зробить, той і переміг в грі роботів. То за кожну виконану місію дається бали, і по сумі цих балів це рахується.
У грі роботів команда із Горішніх Плавнів набрала триста сорок п'ять балів із чотириста п'ятнадцяти можливих. Її результат був другим. Наші лего-винахідники поступилися лише команді з Черкас. А цей чудовий винахід учнів першої школи – робот, який має українське коріння, адже у нього особливе ім'я.
Це наш козак, який ми зробили е, з Пропілених труб, та також у нас є такий стенд, можна так сказати.
Пропіленових труб.
Тут, де ми возимо наші модулі та також різні пристрої.
Модуль. Ідея в нас виникла козака зробити, тому що зараз війна, дітям важко перебувати в укритті. Ми вирішили полегшити їх перебування та встроїли мозковий штурм та зробили ось такого чудового козака. Він в нас вміє вже вітатися та реагувати на присутність дітей. Ось в нього є серце, як в Тоні Старка.
Сконструювали діти не лише робота, а й модулі із різноманітними важливими функціями. Про їхні можливості розповіли Іван Мальцев, Маргарита Сльоза та Олександр Кисіль.
Це модуль Mechanical Energy. Ось це котушка від спінінгу, яка підключена шкіфом та резинкою до мотора. Тут була ручка, її ми крутили, мотор крутиться, а ось сюди ми можемо підключити наш телефон, чи фонарик, чи ще щось таке, та заряджати його. Якщо достатньо крутити, то воно може видати п'ять вольт.
Це модуль Sun Energy. Це такий незвичайний модуль, з якого з світла може віддавати енергію. Наприклад, якщо козаку не хватить енергію влітку, днем, то він може підзарядитися від модулю Sun Energy.
Далі у нас е, такий модуль, це наш повербанк, який ми виготовили з акумуляторів, е, з ноутбуків, які були зломані е, ноутбуки, і ми взяли робочі акумулятори і розібрали, і зробили такий наш варіант повербанку.
Наступний модуль у нас Eternal Light. Ми зробили декілька варіантів світлячків під час першого блекауту. Він був, не пам'ятаю, взимку.
Взимку.
Саме перший блекаут, який у нас був.
Так. І вони досі світять. Нас не підвод... не подвели ці світлячки, і ми їм освітлюємо, якщо немає світла.
Це наш новий модуль. Ми його розробили до, за декілька днів до початку з змагань. Та цей модуль можна дати дітям під час тривоги. Він е, дуже розважальний. Наша дія — потрібно забрати піцу.
На цьому модулі можна програмувати та робити різні ігри. Цей модуль називається Super Games.
Презентували, розповідали, дивували і дарували. Це основна місія STEM-фестивалю First Lego Ліга, з якого команда Prime Robotics повернулася переможницею, зазначає капітан команди Нікіта Наумов.
Класний фестиваль, на якому всі команди збираються і намагаються один з одним подружитися, один з одним комунікувати. На цьому фестивалі команди роблять свої проекти, аби представити, або вирішити якусь проблему. Наприклад, в цьому сезоні це суперпавер, тобто проблеми з енергетикою, транспортування енергії і все, що зв'язано взагалі з енергетикою. Основні цінності, це, мабуть, найголовніше, що є на цьому фестивалі, це Як команда між собою комунікує, як команда дружить з іншими командами, як підтримує зв'язки, дружбу, підтримує навіть під час змагань. Тобто це не, немає такого, як конкуренція, що все, ми вас там витіснимо, ми вас там переможемо. Ні, навпаки, ми потрібно підтримувати, наприклад, щось у них не вийшло, допомогти їм. Тобто це такі дружні змагання.
До речі, за комунікацію між командами і процес створення дружніх взаємовідносин між учасниками відповідають ці дві дівчини – Кіра Шмигло і Дар'я Криворучко. Кіра є дизайнеркою вивіски із назвою команди.
У мене виникла така ідея зробити таку підвіску, тому що в нас якби тема сезону була зв'язана з електрикою. І коли я робила дизайн до наших змагань, мені в голову прийшла така ідея зробити ось такий, таку вивіску, щоб можна було показати, що це якби назва нашої команди.
Ми виготовили свій бук- е, буклет е, разом з Кірою, я їй допомагала. В нашому буклеті є вся інформація про нас, ось тут, е, наші дані, де ми знаходимося, де нас можна знайти, а також про наш проєкт. Також ми виготовили магнітики. Два варіанти. Це наш старий варіант, а це вже новий варіант наших магнітиків. Бу-, е, був ще у нас є наклейки, е, значки, а також е, наш е, головний програміст виготовив на три де принтері брелочки з назвою нашої команди. Ось такий наборчик у нас був для кожної команди.
День фестивалю був дуже насиченим, пригадала Наталя Тягай. Вона була вражена нескінченною енергією та всебічною обізнаністю учасників команди Prime Robotics.
Сам день змагань був для дітей дуже напруженим, він був короткий, дуже насичений змаганнями. Тут змагання відбувалися протягом дня. І робота в підзоні. Підзона – це місце, де команда представляє свою ідею. І до, до цієї підзони підходять і тренери, і учасники змагань, і підходять судді протягом усього часу. І діти мають, хто б не був на підзоні, він має знати всю інформацію, вміти представити цю підзону і роздати матеріал про ту ідею, яку діти впроваджують. Потім вже починається представлення проєкту. Півгодини діти суддям представляли проєкт, не просто представляли проєкт, а вони ще і відповідали на питання членів журі. І Нікіта мені сказав, що там був такий дуже просунутий член журі, який дуже добре розбирався в цій темі і такі дуже гострі питання для дітей ставив. Після того вони пішли на змагання роботів, і змагання роботів відбувалися в три етапи. Був дуже жорсткий таймінг, багато людей, вся отака, знаєте, такий постійний рух там відбувався.
І діти справилися з виконанням цих завдань. Там хвилини спокою для дітей просто не було. І, звичайно, нагорода нашої команди, і, звичайно, спілкування з міністром освіти і науки паном Оксеном Лісовим, з тренерами інших команд. Для дітей це дуже великий ріст, це дуже велике зростання під час цих змагань.
Перемога у номінації «Кращий інноваційний проєкт» на всеукраїнському STEM-фестивалі «ROBOFIRST дві тисячі двадцять три» – це не єдиний здобуток команди Prime Robotics поточного року.
Цей навчальний рік у нашої команди був один із найпродуктивніших. Останні два місяці відбувся сезон різноманітних змагань з робототехніки. І наші діти проявили себе якнайкраще. Я пишаюся своєю командою, пишаюся нашою школою, пишаюся тим, що ми можемо займатися тут робототехнікою і досягати таких високих результатів. А вони в нас дійсно вражаючі. Ми можемо бачити перемогу у номінації «Інноваційний проект», який відбувся двадцять другого квітня. Наша команда досягла крутого результату – перше місце. А, наступна нагорода – це відбулося в травні. Відбувся а, онлайн, всеукраїнський онлайн-чемпіонат, і на ньому ми стали чемпіонами. Але ще сама крута нагорода – це найвищий бал у грі роботів. Це дуже почесно і для нас, як для робототехніків, це дуже важливо.
Наталя Тягай подякувала команді Prime Robotics і їхньому тренеру Олександру Роману за перемоги і високі здобутки і наголосила, що чемпіонство було б неможливим, якби не всебічна підтримка міської адміністрації. Міський голова Дмитро Биков завжди сприяє розвитку і популяризації STEM освіти у Горішніх Плавнях.